Філософія одна – наблизити вас однозначно до територіальних громад, вашу роботу перевести в графік двадцять чотири на сім, але знаходження постійно на території своєї громади. Найбільше, мабуть, з цього проєкту ми взяли від наших канадських партнерів, а ми, українці, показали за півтора року війни, що ми ідентифікували себе як українці, як окрема нація, своїм менталітетом, своїм характером, своєю багатою історією і своїми здобутками.
Служу українському народові.
Так.
Служу українському народу.
Так.
Служу українському народу.
Так.
Служу українському народові.
Так.
Служу українському народові.
Полтавської області. Відзнаку отримує начальник підрозділу майор поліції Берестов.
Так, так.
Служу українському народу.
Сьогодні хотілося від колег подякувати керівництву поліції Полтавської області за те, що вони підтримали цю ініціативу, активно її впроваджують. І я думаю, що на цьому ми не зупинимося, в кожній громаді буде не по одному поліцейському, а скільки вимагає кількість населення. Нам потрібно ще одного. Дякую за, дякую за увагу.
Якщо треба, дамо.
Всім мирного неба, здоров'я, віримо в Збройні Сили. Слава Україні!